Бувало у вас колись таке відчуття, що улюблена справа раптом перестає приносити задоволення? Коли камера припадає пилом на поличці, а думки про нові зйомки викликають не натхнення, а тривогу і страх. Якщо ви фотографуєте і вам знайомі ці почуття, то знайте, ви не одні такі. І це відео я знімаю саме для вас, для того, щоб вас підтримати. Це відео не суха теорія, це не інформація з інтернету, це мій особистий досвід. Все, що я тут зараз буду розповідати, я сам це переживав. Тому я знаю, про що я говорю. Я не буду вас зараз просити ставити лайки чи підписатися. Я прошу одне: додивіться це відео до кінця. Отримайте свою порцію підтримки, практичні поради та, сподіваюсь, нове натхнення. І перша думка, яка дуже часто зустрічається серед фотографів: інші фотографують краще, ніж я. Часто таке буває, що ми дивимося на чужі роботи і думаємо, що кожен знімає краще, ніж ми. Всі знімають крутіше, цікавіше, стильніше, тільки ми пасемо задніх. Це дійсно демотивує. Але це пастка. Завжди знайдеться хтось, хто знімає краще, ніж ви. Ніколи не порівнюйте себе з кимось. Це дорога в нікуди. Є тільки одна людина, з якою ви можете себе порівняти, і це ви вчора. Більше ні з ким. Якщо ваші кадри кращі, ніж ті, що ви знімали півроку тому, значить ви ростете, значить у вас є розвиток. Ви вже на правильному шляху. Ріст і взагалі розвиток – це марафон, це не спринт. Не існує людей, які прокинулися і почали класно знімати. Найкращі фотографи не ті, які найшвидше навчилися, а ті, які найвитриваліші, ті, які зможуть пройти цей марафон. Ті, хто не зупиняється, ті, хто постійно вдосконалюється і навчаються, ті, хто не опускають руки. Я вірю, що ти саме така людина. Якщо старатися, якщо знати, що робити, в тебе все вийде. Порівнюй тільки себе з собою вчорашнім. Якщо ти бачиш зміни, значить ти на правильному шляху. Я стільки стараюся, результату немає. Це важке відчуття. Ти вкладаєш сили, час, стараєшся, багато працюєш, але фото не стають кращими, клієнтів не стає більше, або ж клієнти є, потік замовлень нестабільний. І здається, що все дарма, і руки опускаються. Це теж нормально. Багато фотографів проходять через цей етап. Це не означає, що ви слабкі. Це не означає, що у вас щось не вийде. Це означає лише одне. Вам потрібно зупинитися і проаналізувати, що відбувається. Проаналізуйте конкретно свої дії. Можливо, все, що ти робиш, всі твої старання, вони ведуть трошки не в те русло, і треба просто змінити напрямок своїх дій. Задавай собі питання, чи зрозумілий твій продукт, чи ти знаєш, хто твоя аудиторія, для кого ти працюєш, Чи знаєш ти свої сильні та слабкі сторони? Чи є системність? Чи взагалі ти розповідаєш світу про себе? Чи знімаєш просто в стіл? Ховаєш свої фотографії і не показуєш їх нікому? Дуже часто ми крутимося в одному і тому самому колесі і не розуміємо, як вибратися, куди нам грести, куди нам копати, куди нам іти. Якщо ви самостійно не можете розібратися, не мучте себе дарма. Я зараз проводжу безкоштовну діагностику для фотографів, які хочуть зростати і зрозуміти, куди їм рухатися, які хочуть заробляти більше на фотографії або почати працювати фотографом. Ми разом подивимось, що вас блокує і як можна скоригувати той шлях, щоб отримати результат. Додивись це відео до кінця, і я розповім про всі умови, як потрапити на цю діагностику. Йдемо далі. От коли я перейду з телефона на камеру, от коли я перейду на нову камеру, от коли я куплю цей об'єктив, от тоді мої знімки стануть кращими. Багатьом фотографам здається, що їх камера стара, слабка, їх об'єктиви нерізкі, нечіткі, повільні, і всі ваші проблеми вирішить нова покупка. Це стандартний біль всіх фотографів, всі проходять через цей технофетишизм. В ці моменти здається, що краща техніка дорівнює кращий результат. Але це ілюзія. Хороші кадри можна знімати на будь-що. Головне любити фотографію і саме вміти робити хороші фото. Класні кадри можна знімати навіть на телефон. Важливіше розуміти світло, композицію, вміти працювати з емоціями, вміти розповідати історію своїми фотографіями. Новий об'єктив не змінить бачення. Він може по-іншому фіксувати реальність. Нова камера може бути зручнішою, швидшою, кращою, сучаснішою, але вона не створить нічого нового, тому що кадр створюється ось тут і ось тут, а не в камері. Тому новий об'єктив не змінить ваші кадри, але ваше бачення кадру ось що реально змінить вашу фотографію. Мене не підтримують рідні, або я отримую негативні коментарі на свої роботи. Це боляче, особливо від рідних, коли ти хочеш вирватися з якоїсь рутини, а тебе тягнуть назад. Я знаю це, бо я проходив це, бо я двічі звільнявся з роботи для того, щоб стати фотографом. І єдина людина, яка мене підтримала, це була моя дружина. Всі інші були просто в шоці, в них був страх, як я йду кудись фотографувати. Я чув, що фотограф – це ж не справжня робота, а коли ти підеш на нормальну роботу? Фотографія тебе не прогодує. Це дійсно боляче чути. Мої рідні приносили мені клаптики об'яв, весь час питали, чи вистачає нам грошей. І апогеєм всього цього стало те, що мені сказали: ми за тебе домовилися, підеш працювати в охорону, будеш працювати одну добу, дві відпочивати, і ось ті дві доби йди і займайся своєю творчістю, але 5 тисяч гривень ти будеш отримувати. Я не погодився, бо це мій шлях, бо це мої помилки. І саме мої результати змінили думку оточення. Нехай за вас говорять ваші дії, ваші клієнти, ваші фотографії. З часом навіть найсуворіші скептики почнуть вами пишатися. Головне, знайте, що це ваш шлях, це ваш результат. І ваш результат – це найкраща відповідь. Я хочу займатися творчістю, а не продажами. Ти любиш знімати, але ненавидиш себе продавати. Тобі страшно говорити про ціну. Ти не знаєш, як шукати клієнтів. Постійне просування себе нагадує тобі впарювання. І здається, що продажі руйнують творчість. Так почувається більшість митців. Це нормально. Але й продавати себе теж нормально, бо продаж – це не впарювання. Це про те, щоб знаходити своїх людей. Людей, які розділяють цінності з вами, які розуміють вашу цінність, цінність ваших робіт, цінність того, що ви даєте. Тому що багатьом людям потрібна ваша робота, потрібні ваші навички, потрібна ваша творча натура і потрібен ваш творчий погляд. Але просто багато людей не знають про те, що ви можете надати такі послуги. Ось це і є продаж, коли ви розповідаєте про те, як ви можете бути корисними іншим людям. І все, ніякого впарювання, ніякої нав'язливості. Я сам не люблю нав'язливість і впарювання. І ніколи цим не займаюся. Знайте, що ви можете надихати свою фотографію інших. Ви можете допомагати людям своєю фотографією, фіксувати найкращі моменти їх життя. І цінність цього вимірюється не тільки грошима, а чимось більшим. Створюйте щось унікальне, і люди вас помітять. Рутина та вигоряння. Години обробки. Ночами сижу перед екранами і редагую ті фотографії. Однотипні замовлення, одні ті самі люди, тільки різні обличчя, одні ті самі місця, пози. Втрачається драйв, зникає енергія. І ти відчуваєш, що втрачаєш якусь душевність своєї фотографії. І це теж нормально. Творча робота – це теж робота. Але якщо немає простору для натхнення та якісному відпочинку, вигорання неминуче. Вихід з цього – розуміння того, що натхнення не падає на нас із неба, воно не приходить з невідкуди. Ми самі маємо створювати умови, в яких ми будемо відчувати натхнення. Як це робити? Натхнення приходить, коли ми дозволяємо собі експериментувати. Коли ми самі створюємо собі таку зйомку, про яку ми мріємо. Коли ми робимо таку стилістику редагування, яка подобається нам. Коли ми ставимо собі ціль, яку досягти хочемо саме ми. А ще треба дозволяти собі робити паузу. Паузу, відпочинок, переключитись повністю з усього цього процесу. Вийти з цієї коробки, вийти назовні, просто переключитися. І дуже часто, навіть після короткого, але правильного відпочинку, ми повертаємося зовсім іншим поглядом на ті ж прості банальні речі, які ми мали до цього. Ми маємо зовсім глибше розуміння процесів, і до нас повертається натхнення. Я не впевнений у собі. Перед зйомкою тремтять руки, пітніють долоні. Після зйомки тисяча сумнівів. А чи все пройшло гладко? А чи сподобалось людям? А чи будуть у мене якісь фотографії? Можливо, взагалі я не маю права за це брати гроші, може, варто повернути їх. Відчувати це – це нормально, всі це відчувають, повірте. Впевненість – це не те, з чим народжується. Впевненість – це те, що приходить з досвідом. А страх – це нормальна реакція, це ознака того, що ви виходите зі своєї зони комфорту, і зараз у вас відбувається ріст. Якщо ви боїтеся щось робити, зараз ви зростаєте. Після 10 років фотосесій я навіть зараз кожного разу іду і відчуваю маленький мандраж. Звичайно, в мене не трясуться і не пітніють руки, але я завжди відчуваю, що зараз мені потрібно буде знайомитися з новими людьми, виходити зі своєї зони комфорту. Я не впевнений, як все пройде, воно може пройти гладко або не дуже, але я знаю точно одне. Цей страх я використаю правильно, перетворити цей страх на досвід. Бо кожна зйомка – це ще одна можливість стати впевненішим в собі, навчитися чогось нового, вийти з цієї зони комфорту, стати кращим. І маленькі перемоги, вони накопичуються. Кожна наша дія має накопичувальний ефект. Найгірше не робити нічого, просто сидіти і боятися. Дійсно, це шлях в нікуди. Але якщо ви боїтеся і робите, як кажуть, очі бояться, а руки роблять, ось справжній ключ до успіху і до впевненості у собі. І коли ви одного дня через роки озирнетеся на того себе молодого та невпевненого, ви зрозумієте, що ви дійсно обрали правильний шлях. Ви зрозумієте, наскільки ви зараз інші, і головне, не зупиняйтесь, працюйте і дозволяйте собі бути собою. Страх – це нормально. Страх там, де досвід. Ідіть туди, там, де страшно, і отримайте за це винагороду. Якщо ви зараз зловили себе хоча б на одному з цих пунктів, це вже добре. Ви можете чітко побачити, що вас стримує і що з вами відбувається. Самоаналіз – це дуже потужний інструмент, але ще краще мати людину, яка допоможе пройти цей шлях швидше, ефективніше та без вигорання. Я запустив індивідуальний курс наставництва для фотографів. Що ви можете отримати прямо зараз і безкоштовно? Я проводжу безкоштовну діагностику для фотографів, які вже працюють або ж хочуть почати заробляти на фотографії, які хочуть мати стабільний потік клієнтів і нарешті вибратися з хаосу в системну роботу. Що дає безкоштовна діагностика? По-перше, це аналіз вашого портфоліо, ваших сильних сторін і ваших зон росту. І врешті-решт я зможу сказати вам чесно, чи я вам можу допомогти у наставництві, чи просто підкажу вам точки росту, і ви зможете йти далі самостійно. Але важливий момент: я беру лише обмежену кількість заявок. Щоб кожному дати максимальну користь та увагу, я беру лише 3 безкоштовні діагностики на тиждень. Діагностика – це не просто якась балаканина, це не просто якийсь шаблон, який вам кидаю. Це реальний глибокий аналіз вашого стану, яка змінює хід думок та хід подій для багатьох. За 20-30 хвилин дзвінка ви отримаєте чітке розуміння, чому зараз немає бажаних клієнтів, чому немає системи, що робити далі. Без нав'язувань, без продажів. Але, можливо, для вас це стане саме тим дзвінком, який змінить ваше життя, як змінив вже життя моїх перших учнів. Що ж робити, як потрапити на безкоштовну діагностику? Все дуже просто. Підпишіться на мій Instagram, посилання на профіль буде в описі до цього відео. Напишіть мені в директ слово «діагностика» і все, ми домовимось про зручний час. Можливо, це саме той крок, якого вам не вистачало. Просто напишіть, побачимо, що можна зробити вже прямо зараз. Що ж, давайте останній шматочок мотивації. Кожне фото може фіксувати історію. Кожен момент може бути ключовим. Саме твоя фотографія може стати тою, що розповідає історії. Не кожне фото буде вдалим, але кожне невдале фото веде тебе до ключового кадру. Якщо ти впізнав себе, знай, ти не один. Кожен проходить ці етапи. Ці стани – це не кінець, це сигнал того, що щось змінюється або щось потребує змін. Настав час робити щось інакше. Якщо ти хочеш не тільки мотивацію, а реальний прорив, запрошую тебе на своє наставництво та діагностику. Якщо ж це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Якщо вам потрібна допомога, мотивація, порада, пишіть в коментарях. Я завжди поруч для того, щоб допомогти, для того, щоб поділитися своїм досвідом з фотографами. Бажаю вам класних кадрів. Пока!